Новий уряд працюватиме в режимі жорсткої економії. Жодних державних дач, машин, пільг та привілеїв. Відтепер урядовці рахуватимуть кожну державну копійчину. Новоспечений прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, відкривши перше засідання нового Кабміну, заявив: держказна порожня, тож уряд робитиме непопулярні кроки.
Що ми не обіцяємо покращення ні сьогодні, ні завтра. Все, що ми можемо зараз зробити, це через вкрай непопулярні заходи стабілізувати ситуацію в країні. І з трибуни парламента було заявлено про те, що ніяких популістських рішень прийматись не буде.
Те, що у гаманці країни велика дірка, підтверджують вже наявні борги з виплат зарплат та соціальної допомоги сім'ям з дітьми. Також не виплачуються лікарняні, тож у Міністерстві соцполітики побоюються, аби підприємства не почали звільняти хворих працівників. Не краща ситуація із пенсіонерами.
Будемо шукати кошти, щоб заплатити пенсію за березень місяць, тому що сьогодні потрібно знайти 8 мільярдів гривень для того, щоб розпочати виплати з 4 по 7 березня. Оце головне сьогодні головне завдання.
Між тим, міністр фінансів Олександр Шлапак запевняє, ситуація на валютному ринку невдовзі стабілізується. Мовляв, упродовж найближчих 10 днів у відомстві очікують позитивних сигналів від іноземних кредиторів. А от долар потішить своїм здешевленням вже до кінця дня.
Я зараз говорив з головою Національного банку. Ви знаєте, напевно, що банки виставляють заявки. Ще жодна заявка по 11,2 не була задоволена. Тобто це така проба пера окремими, ну, я б сказав їх таким чином, спекулянтами, які пробують розкатати дещо долар для того, щоб все-таки отримати максимальний зиск. Національний банк зараз з'ясовує, хто це робить. Я переконаний, що ми вийдемо на середній курс долара до кінця дня все-таки менше 10, так я бачив розрахунки.
Не оминули увагою новообрані посадовці і загострення конфлікту у Криму. Виконуючий обов'язки міністра оборони Ігор Тенюх розповів, особисто планує виїхати до автономії, аби розібратися із ситуацією.
В цьому питанні будуть займатися всі представники і других міністерств. Но головне завдання, я ще раз говорю, це мирним шляхом стабілізувати ситуацію, щоб мирний труд, який і життя, яке повинно бути в Криму, воно було.
Тим часом Міністерство закордонних справ вручило повіреному Російської Федерації в Україні дві ноти щодо ситуації на півострові. У документі йдеться про можливість проведення консультацій.
Ми будемо надіятися, що ми якомога швидше врегулюємо питання наших добросусідських партнерських відносин з Росією і сподіваємося, що це в інтересах і України, і Росії, щоб в Криму був мир і стабільність.
У п'ятницю урядовці зберуться на робочу нараду, аби відзвітувати прем'єр-міністру про свої першочергові кроки для реалізації програми дій Кабміну. Підготують також і кадрові пропозиції. Ірина Любич, Андрій Скрагленко. Новини, телеканал «Бізнес».